Тарас Григорович Шевченко до Слов'яна. Б'ють пороги, місяць сходить, Який і перше сходив, Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети, у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, Де вони гуляють, чайка спигне літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, у степу козачі, Цім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються охуйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні де тирса шуміла, де татари на морем червоніла. Вернітеся! не вернуться, заграло, сказало, синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда, синя, така їхня доля. Не вернуться, сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани. Не покриють Україну червоні жупани обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачив, тільки Бог, що сміється. Смійся, люди, враже, та недужа, бо все гине. Слава, не поляже, не поляже, а розкаже, що діяли в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми, діти? Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, От де, люди наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово читав батько, отамане, чи правду співаю? Співай, же мій голубе. Про Січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло, не небатьку, щоб нехоця на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибали, за що слава козацька на всім світі стала, тут не батько, орла сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю чужі домови.